Надихнути власним прикладом бійці батальйону Донбас зустрілись з учнями Надвірнянського військово-спортивного ліцею. Протягом місяця добровольці проходять тренування на Золочівському полігоні, де навчаються керувати бойовими бронемашинами та танками, а також тактики ведення бою в умовах міста. Як розповідає старша навчальної роти з позивним Масяня, вирішили відвідати тих, хто вже через декілька років змінить їх на бойовому посту.
Ідея була така, щоб хлопці розуміли, що таке патріотизм, не за гроші, не найманці, а люди, які покинули родини тільки на своїй душі, пішли, щоб захищати свою родину, щоб вони бачили, хто ці люди, що це не вигадка, а звичайні люди.
Ігор, доброволець батальйону Донбас, один з поранених в Іловайському котлі, до війни працював звичайним вчителем. Переконаний, чоловік має захищати свою землю та сім'ю. Навіть поранення не змінило рішення чоловіка повертатись в зону АТО.
У мене на сході України є боржники, з яких я хочу витребувати борг за своїх загиблих товаришів і за тих людей, за моїх побратимів, які зараз знаходяться в полоні. Я знаю, яке там до них відношення. От. Тому в мене немає абсолютно ніяких сумнівів в тому, що я чиню правильно. Бог на нашому боці. І ми обов'язково переможемо.
Ліцеїсти кажуть, спілкуючись з сучасними героями, бачать, на кого їм рівнятись, а також не з підручників можуть дізнатись про бойові будні.
Відчувається така гордість за країну через те, що в нашій державі ще є люди, які її захищають і які не дадуть ну, нас в обіду, тому що ми ще ж тільки готуємося до того, щоб захищати свою державу.
Самі ж добровольці кажуть, в юних патріотах бачать майбутнє української армії.
Маленькие патриоты. И очень большая надежда, что они еще маленькие, юные, и, возможно, нет вот этого мусора политики, что есть там русский, украинский язык, что там Донбасс кого-то кормит, а вот здесь у нас там где-то кто-то куда-то ездит. Вот эти мальчишки, это будущие патриоты, которые сейчас на вот это АТО, смотря, понимают, что мы здесь плечом к плечу.
Тренування бійців батальйону Донбас на Золочівському полігоні триватимуть ще декілька тижнів, після чого вони знову повернуться на східні рубежі країни.